Вітаю всіх! Хочу швиденько розглянути тему, яка мулює мозок всім зараз. Деокупація. Я довго думала, як це робити, але у зв'язку з моєю класною ночкою я зроблю такий легкий варіант. Подивимося, що воно покаже. Так, деокупація. Взагалі, я беру деокупація території. Загальні тенденції, які будуть. Деокупація території Україною. Ну, які загальні у нас тенденції. Просто одна карта за... Рішуче вона потрібна. Ось, наша територія. Територія – це наша, це туз пентаклів, це повністю наша територія, вона нам потрібна, вони вважають, що це наше, все, все супер, добре. Наше так наше. Але тепер, е, які були можливості деокупації? Були які? Були непогані. А дивіться, були дуже непогані. Були варіанти непогані деокупації. Вони були. І домовленості були, і ресурси у нас були. Це було. Було. Що зараз? Зараз що? Варіанти деокупації. А зараз варіанти такі, що там ворог себе почуває дуже добре. Розумієте, добре. І ще один варіант. Якщо казати з боку України, то тільки повний вперед на деокупацію, я так хочу, мені так треба. Далі. Деокупація, що буде? Що буде? Допомога партнерів буде. А буде ось що руйнування, ви знаєте? Це як буде розчарування з цією деокупацією. Тому, чому? Тому що допомога партнерів не матиме тієї сили, того рівня, який потрібен. На жаль. Тобто, якщо казати про військовий шлях, не буде. Деокупація мала можливості. Зараз якісь є можливості, не буде нормальних можливостей, на жаль. Ця колода. Деокупація. Загальні тенденції. Так, які? Варіанти. Ось вам роздоріжжя, це варіанти. Що робити? Яким варіантом йти? Який найоптимальніший? Добре, тут швиденько було. Як було? Було добре. Ну, бачите, З С У було добре. Було дуже добре, ми знаємо що. Зараз що? Багато ля-ля-ля, бла-бла-бла, якихось домовленостей. Зараз багато розмов, домовленостей, хитрих дій не більше. Причому на рівні влади. Не більше хитрих дій, якісь домовленостей, хитривчих причому. І що буде? Буде. А буде зміни, серйозні зміни будуть.
А тепер дивіться, будуть серйозні зміни. Це також певні вивчення ситуації, також певні домовленості. І ця колода відображає супер все. Деокупація буде в тому вигляді, в якому це можливо буде, з урахуванням всього. Як вам це пояснити, щоб вас кукуха не з'їхала? Не чекайте швидкої повної деокупації, що все буде супер класно і взагалі офігенно. Вона буде довга і не все зможемо. Взагалі не все. Ось вам башня і мітла. Ну, щось ми не втримаємо. Що саме, як це буде, я не дивлюсь. Я дивлюсь тільки загальні тенденції про це.